Правоохоронці знайшли 9 гранат у підозрюваного в насильстві. У Нововолинську для переселенців зведуть дві багатоповерхівки. У Боратинській громаді створили свято для молодих талантів. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну випуск із резонансного грабежу на вулиці обласного центру. Побив і забрав прикраси. У Луцьку затримали грабіжника, який посеред вулиці напав на перехожого та забрав у нього золоті прикраси і втік. Загалом відібрав прикрас на 100 тисяч гривень. Пригода трапилася надвечір на проспекті відродження. Відомо, що на другий день зранку, 1 червня, він встиг уже реалізувати один з ювелірних виробів, отримавши за це декілька десятків тисяч гривень. Після цього його вже й затримали. Решта ювелірних виробів були при ньому. З'ясували, що легких грошей захотів 37-річний мешканець Луцька, який уже має судимість. Його взяли під варту. Нині йому загрожує від 7 до 10 років тюрми. На камінька ширщині надвечір раптово загорівся дім у мешканців села Дубровиця. Повідомили про пожежу о пів на шосту. Рятувальники приборкували вогонь майже годину. Як наслідок, покрівля вигоріла вщент. Люди буквально лишилися без даху над головою. Чому зайнявся будинок? Ще з'ясовують. Кувалдою по машині, а тоді з косою на поліцейських. На горохівщині місцевий мешканець побив службове авто та погрожував правоохоронцям. Інцидент трапився у селі Лемешів. Поліцейські прийшли додому до зухвальця задля адміністративного нагляду. Той мав судимість за зґвалтування. Господар на той момент добряче хильнув і спершу словесно погрожував правоохоронцям, а потім взявся шарпати їх за одяг. Згодом схопив кувалду і вдарив по автівці. І це ще не кінець. Після того з косою пішов на поліцейських Гора нападника затримали і притягнуть до відповідальності за опір поліції. Мали розібратися з насильником, а знайшли ще й гранати. На горохівщині поліцейські, яким повідомили про домашнє насильство. Прибувши на виклик, виявили в домі аж 9 гранат. Одразу викликали вибухотехніків та слідчу групу. Боєприпаси вилучили над їхнім власником, окрім відповідальності за насильство. Нависла загроза сісти в тюрму. За таку колекцію боєприпасів можуть дати до 7 років в'язниці. Жалоба у Нововолинську. Стало відомо, що 29 травня загинув Олександр Бухонський. 27-річний боєць поліг на Харківщині. У нього лишилися батьки, дружина. Прочин похорону обіцяють повідомити пізніше. 12-й канал висловлює щирі співчуття рідним героя. На Волині для дітей-прикордонників організували відпочинок у таборі Теплі долоні. Мова про синів та доньок тих, які на варті держрубежу та тих. Котрі загинули, боронячи Україну, хлопці та дівчата вирушили на мальовничу природу завдяки благодійному фонду. Сучасна Україна і громадській організації П'ятерня на чолі з відомою художницею та арт-терапевткою Тетяною Мілковською. Їм допоможуть психологічно розвантажитися та пройти арт-реабілітацію. Із концертом, фотографом, оплесками та золотими статуетками відзначили талановиту молодь Боратинської громади. На сцені зібрали переможців престижних премій, конкурсів, тих, хто своїми успіхами і досягненнями тримає імідж громади на рівні області, країни і навіть за її межами. Більше у сюжеті. У фоє блискуча фотозона у концертній залі аншлаг. На сцені чекають нагородження, золоті статуетки. У цій залі зібралися педагоги, батьки, бабусі, дідусі талановитої молоді. Це була урочиста церемонія нагородження учнівської та студентської молоді Боратинської громади. Оплиски, обласки нашим учасникам. За мить одна із цих дівчат вийде на сцену ще раз забрати свій золотий оскар. Її оголосять найкращою в номінації Творчі досягнення дівчина з гіркої полонки. Раніше перемогла в міжнародному конкурсі баяністів, акордеоністів стала лауреаткою премії конкурсу такого ж рівня. За ці досягнення 10 членів спеціальної комісії вирішили, що серед творчої молоді Боратинської громади Вікторія має право називатися найкращою. Якщо насправді говорити, то я взагалі цього не очікувала. Я була дуже Дуже щаслива, як почула, що кажуть моє ім'я, е, це було взагалі навіть немає слів. Батьки сьогодні є. Так, е, ось там стоїть моя мама, і, ну і все. Мама, мама що вже казала? Моя мама взагалі е, ну вона дуже щаслива. Я так думаю, вона була в шоці. На одній сцені з Вікторією нагороджували Мирославу. Школярка любить малювати, має навіть свій авторський символ кролик. Зірка кожної картини. У неї на кожній картині захований маленький кролик чорний. І можна знайти на кожному малюнку. Це така, це така авторська штучка. Гучними оплесками вітали переможця номінації, інтелектуальні досягнення та значний авторський інноваційний доробок у сфері науки та мистецтва. Головну статуетку забрав Тарас Деркач із Боратина. Я займаюся про мані. мені заподобається тим, що тут є багато різних можливостей. наприклад, створювати що своє, тестувати його, знаходити помилки. Там такий захід. Боратинська громада організовує вже вдруге. Усе задля того, аби допомагати молодим людям мати активну життєву позицію і мотивувати їх до високих досягнень у різних сферах до слова, молодь становить третину населення Боратинської громади. Наша громада орієнтована є на молодь. Нам важливо, щоб молодь організовувалася, щоб вона була активною, була цілеспрямованою. Тому, власне, ми хочемо мотивувати молодих людей досягати висот, щоб вони бачили, що наша громада зацікавлена у їхніх успіхах, що ми ці успіхи можемо розділяти разом. Ми хочемо їх сьогодні мотивувати. Минулоріч на участь у церемонії свої заявки відправило 56 юних жителів Баратинської громади. Цьогоріч – майже вдвічі більше номінацій було п'ять: освіта, мистецтво, спортивні досягнення, командотворення та активна. Позиція молодих людей у громаді у кожній номінації троє переможців. Усіх відзначили золотими статуетками. Понад те, вони отримали грошові премії. Такі церемонії кажуть її учасники, мотивують не просто займатися улюбленою справою, а й робити це професійно, підкріплюючи перемогами на обласних всеукраїнських та міжнародних рівнях. Це дуже важливо для створення конкуренції між дітьми і щоб розвивалася наука». У Биратинській громаді вірять, що з кожним роком ця церемонія збиратиме все більше номінантів, адже молодь це рушійна сила, і успіх кожного жителя громади це успіх усієї України. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. У Нововолинську зводять дві багатоповерхівки для переселенців на 151 квартиру. Зараз робітники засипають щебінь, готують основу під фундамент. Вартість усього проєкту понад 7 мільйонів євро. Інформує суспільне будівництво житла фінансує ЄС та міжнародна фінансова організація «НЕВКО». З бюджету новоолинської громади планують виділити понад 7 мільйонів гривень на будівництво протирадіаційного укриття. Наразі у громаді проживають 3800 переселенців, півтори тисячі з них діти. Востаннє евакуація була два тижні тому. Попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами і вже за мить побачите про таке. Відпочинок просто неба. Що таке? Лісовичок? У Луцьку довгоочікуваний чемпіонат з тенісу? Хто грає? Мрії в укритті. Випускники Рованцівського ліцею заховали капсулу часу. Ще раз у намагалися вивести монети. Митники знайшли невеличку колекцію з дев'яти штук в українці, який їхав за кордон. Карбовані гроші в 50-х роках минулого століття не виключають, що вони мають культурну цінність, оскільки ж власник монет не мав ніякого документа на ці гроші, їх вилучили і передадуть фахівцям, щоб визначити, яку ж вони мають ринкову і культурну вартість. Перший чемпіонат України з великого тенісу у Луцьку до обласного центру Волині з'їхалися учасники з різних куточків країни, аби визначити кращого з кращих. Змагаються спортсмени 13-16 років. Визначатимуть кращих на тенісному корті близько тижня. Це подія знакова, до якої ми йшли 25 років. Це була мрія. Мрія моя колег, які займалися тут тенісом. Ми навіть мріяти не могли про те, що чемпіонат України в Луцьку, тому що зазвичай це Львів, Харків, Одеса, Київ, звичайно переможців. Обіцяють оголосити вже у суботу. Записані мрії заховали в укритті. Випускники Рованцівського ліцею заклали капсулу часу у місці, що відповідає воєнному часу. Записали свої мрії про мирну Україну і заховали все у протирадіаційному укритті у рідному навчальному закладі. Мали таку можливість, бо в школі саме спородили нове сховище. Відкриють капсулу часу через півстоліття. Тоді й оцінять мрії на той час уже колишньої молоді. А на останок літня тема наша знімальна група дорогою душацька протестувала роботу лісової відпочинкової зони у селі Згорани. Тут просто неба можна відпочити, провести час із друзями та посмажити їжу на багатті. І назвали цю територію милозвучно лісовичком. Загалом по волині цілком безплатно працюють 113 зон відпочинку. Чим приваблюють відвідувачів так звані лісовички далі. У дітей свято. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей у згоранах в рекреаційній зоні лісовичок малечо пригощають морозивом і дарують розваги. Найбільше сподобався, мабуть, мотозковий парк. Дуже цікаво, коли немає що робити, то можна піти і полазити. Саме в цей день свій 12-й день народження святкує Дарина. Яскраві кульки, розвага та однолітки поруч те, що треба для дитячого свята. Але навіть тут пам'ятає, що не вистачає здійснення однієї мрії. Кожного українця є таке бажання, щоб закінчилась війна, тому це моє саме було головне бажання. Відчути себе у безпеці біля природи та озера, відпочити від новин допомагають сучасні рекреаційні зони. Одна з яких у згоранах така рекреація на Волині останніми роками набула кардинально нового рівня. Лісівники області подбали про створення п'яти подібних рекреаційних комплексів просто неба, які мають спільну назву лісовичок. У нас дуже люблять відпочивати як місцеві, так і приїжджі. Тому що маємо дитячий майданчик, мотосковий парк, де діти можуть погуляти, пройтися екологічною стежкою. Поруч зручний паркінг, екомаршрути для комфортних прогулянок у лісі, без гіда за допомогою інформації про ліс на банерах. А ще з Горанівський лісовичок, чинний єдиний комплекс із виходом до озера, великого Згоранського. дуже класно, що тут близько озера. У нас дуже гарне. Це один із лісовичків, що можна звідси пройти до озера. Да, в нас є вихід до озера. Там теж є місток, є територія, столики. Для лісівників такі рекреаційні пункти допомагають дбати і про протипожежний захист. Пані Тетяна з дітьми обирає для свята саме цю локацію, аби не палити багаття в лісі. Це дуже зручно і безпечно. Саме головне бережемо природу, піклуємося про довкілля, в якому ми живемо. Якщо ви їдете в дорогу чи вертаєтеся додому, рекреаційний комплекс це місце, де можна зупинитися на смачний обід. У нас є дуже смачні вареники, які ми самі ліпимо. Своїми ручками Супер. і дуже дуже їх хвалять. На даний час проблема з грибами, але так само можуть поїсти і борщ. У нас дуже смачний борщ. Як тільки сезон грибів розпочнеться, тут продаватимуть улюблену грибну юшку і вареники з білими грибами. Завдяки цьому кожен може відчути, як це обідати в ресторації серед лісу. Загалом лісівники Волині пропонують ще 113 зон відпочинку. Головне, вони абсолютно безкоштовні і безпечні. Єдине до чого закликають прибрати після себе і зберегти природу. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Я ж закликаю не втомлюватись допомагати зсу, навіть маленький донат важливий новини вже звично. Раджу дивитись на 12-му. Якщо ж ви пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб каналі Новини 12. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. І не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими дізнаватись про головні події краю. Нехай наступні новини обов'язково додадуть оптимізму. Дякую за увагу. Побачимось!